Майнкрафт трейлер, другий дубль. Мене звати Стів. У дитинстві я мріяв про шахти. Але мені щось заважало. Ану, біжи геть звідси, малий. Але поклик печер був занадто сильний. Тож одного дня я почав копати. І копати. Допоки я не знайшов це. Країна чудес, де можливо усе, що можна уявити. До тих пір, поки ви це уявляєте, можна збудувати з блоків. Хороший песик. Стоп, а де ми? А ти хто? Гарет Смітник Гаррісон, геймер року 89-го. Забий, я не думаю про це. Вітаю вас у верхньому світі. Ти можеш мріяти про все. Що можеш зробити? Це місце не має сенсу. Хех, здивувала. Але темні сили хочуть знищити цей світ. Щоб зупинити їх, треба створити щось дивовижне. Ось мій склад. Що це таке? Перлина Енду. Телепортує, куди кинеш. Звісно. Ні, не треба. Вона була в мене остання. Ну, добре. Отак, є ще одна річ, яку ви повинні знати. Ну, чудово, вже ніч. Якось дуже швидко потемніло.